Мої вітання, любі друзі, і, мабуть, почнемо ми цей подкастик з невеличкого знайомства. Мене звуть Микола, мені 25 років, проживаю в Чехії вже більшу частину свого життя. Ні, стоп, скільки я живу в Чехії? Доволі немаленьку частину свого життя. І так, дехто з вас, можливо, мене пам'ятає ще з 13-15 років на моєму старому каналі. І загалом тема нашого сьогоднішнього подкасту буде саме в цьому. Чому я поміняв канал? Загалом, якщо коротко, коли я лише починав на Ютубі виходити, нас було, можливо, людей 8-10 на україномовному Ютубі. Ми тоді знали одне одного ледь не в обличчя. Нас було мало, переглядів було мало. Все йшло лише «Привіт, в мене є друг, він знімає відео, давай подивимось його відео, а давай подивимось його відео, а в мене теж є друг, він знімає відео, давай подивимось його відео». Тоді все було якось так, тоді ще групи ВКонтакті були. Ми тоді такі, а давайте ви там нас запостите, а ми про вас там щось напишемо, скажемо відео. Вони такі, да, окей, окей, просуваємо україномовний ютуб разом. І в такому дружньому, не дуже швидкому темпі воно все і тривало кілька років, доти, доки я ютуб не кинув. Чому я кинув ютуб, це, напевно, можна взагалі окреме відео робити. Але загалом тоді я стрімив частенько, я себе шукав у всьому, у чому лише можна було, на ігрову тематику і навіть фільмовій тематиці. Я потім перейшов на кіноблоги, котрі я теж вдало закинув, але про це теж трішки пізніше. Загалом, на старому каналі в мене вже було десь близько 3300 підписників, коли я кинув YouTube. І, напевно, моєю головною помилкою було те, що частина підписників тих прийшла на стріми, частина приходила на відео про ігри. Я тоді знімав міфи та легенди в GTA 5, такі типу пасхалочки, перевіряння механік, різних легенд і всяке таке. Тоді я знімав і Майнкрафт, я знімав мій сервер GammerCraft. Я тоді просто брався за все, що мені було цікаво. Потім я в один момент вирішив перейти на розпакування колекційних видань. Теж ніша не зайнята в україномовному ютубі. Я навіть домовився з ігровим магазином про те, що мені колекційки зичили в Чехії для україномовного ютубу, розумієте, та до чого доходило. Я тоді співпрацював з такими сайтами, як Play.ua, OpenGamer, Шпілюм, журнал, якщо ви пам'ятаєте, такий тоді теж був. І загалом ми тоді виїжджали просто на співпрацю одне з одним. На колабах, на спільних стрімах, на спільних відео. Ну, загалом на всьому тому, чим можна було перекинути своїх підписників йому, а його підписників собі. Ну так от, чому я саме поміняв канал? Зараз все змінилось, абсолютно просто. Тепер YouTube працює зовсім інакше, немає жодної, напевно, в світі людини, яка чітко, чіткесенько розуміє, як працює YouTube. Але в чому взагалі проблема? Я вирішив повернутися на YouTube у 2020 році, коли відкрив GammerCraft. Я тоді почав його стрімити, якісь навіть відео випускав не лише по Майнкрафту, по острову я тоді випускав відео по Сталкеру. І переглядів практично не було. От на 3300 підписників моїх було переглядів так, ну до сотні, 150 максимально. Я довго вивчав це питання, чому так, чому мої відео просто ніде не пропонується, ніде там в пошуку їх не видно.
В рекомендаціях тих відео немає. Для мене це була загадка, я почав спілкуватися з людьми, котрі в Ютубі начебто розуміють більше, ніж я. І ми дійшли до того висновку, що я отримав або тіньовий бан за один з кінооглядів, або якусь музичку, або за що завгодно. Або, швидше за все, через мій довгий інактив YouTube просто вирішив, що канал мертвий. І навіть попри те, що я його зараз типу піднімаю, типу стрімлю, типу щось роблю, YouTube думає, що мої відео просувати вже нікуди не варто. Плюс була та помилка, яку я казав, я на одному каналі містив багато різних видів контенту, і фільми, і ігри, і стріми, і просто все, що мені там збредеться в голову, я на одному каналі сував. І загалом тепер YouTube працює так, що він канали ділить по категоріях. І тобто, якщо в мене є ігровий канал, я отримую категорію ігровий канал. Якщо фільмоблоги, кіноблоги, в мене є кіноканал. А я по ходу категорію отримав або якусь лєву, інше, або одну з них, і загалом YouTube вирішив не просувати мої відео. Просто вони в рекомендації не потрапляли, CTR на моїх відео був надзвичайно низький. Що взагалі таке той CTR і чому він важливий? CTR – це співвідношення переглядів твого відео до показів, тобто показів будь-де пошуку, в рекомендаціях, там під іншими відео, чужими, під твоїми відео. Якщо цей CTR більше 10%, тобто якщо більше 10% людей, котрі твої відео десь побачать, на нього клацнуть, тим краще. Тим YouTube потім тебе більше просуває, тому що YouTube думає, що під твоїми відео ставити рекламу йому корисно. А в мене той CTR був 1-2%, тому що в мене було 3000 підписників, котрі вже давно забули, хто я такий, ну більшість з них точно забули, хто я такий. І тому, по суті, профіт на старому каналі був лише з тих переглядів, котрі я там кудись лінк кидав. Там або в канал Гаммеркрафту, або в наш Discord. Це були мої єдині сирі чисті перегляди. Я довго думав, що це не так. Я довго казав: ні-ні-ні, то фігня, YouTube пойме, що я ожив, що я молодець, але, на жаль, нічого такого не ставалось довгий час. І я знову ледь не забив на YouTube, я знову ледь з нього не пішов, але я вирішив таки в цій ситуації розібратись, і аж тепер, в кінці липня, я вирішив розділити мій старий канал на два нових. Перший — це GummerLIVE, той, на котрому ви зараз на даний момент є. Тут будуть стріми, тут є вже стріми, тут будуть нарізки зі стрімів, ігрові відео, якісь летсплеї, якісь там, може, проходження, там фазмофобії або щось іншого. І Gammer Games. Це буде канал, де я буду робити вже саме дорослі монтажні відео з деякою ідеєю. Буде серія відео, не буду спойлерити поки що, тому що, по-перше, робота там дофіга, і я не знаю, коли я це буду встигати зараз, але так вони там будуть. І десь колись там дуже пізніше буде Gammer Films. Я старі кіноогляди переозвучу, перемонтую, і там вже будуть виходити нові кіноогляди. Але спершу я хочу підняти мої саме ігрові канали, тому що як-не як, але насамперед я ігровий блогер, я ігровий ютубер, так було завжди, так є. Кіноогляди це було швидше Так, знаєте, як я таксую для себе, оце от були мої кіноогляди. Отже, по-перше, що зі старим каналом? Ну, старий канал тепер архівний. Це архів моїх відео 13-15 року, моїх невдалих спроб повернутися в 19-му році, 20-му. Там будуть всі відео, я їх не буду видаляти, їх не буду приховувати, просто кому буде цікаво, чим я там колись займався, то ласкаво просимо, перегляньте, але профіту від того каналу не буде ні мені, нікому, він просто, ну, мертвий, він практично мертвий. Я одразу думав, лишити б його на Майнкрафт. Ну, Майнкрафт там, в принципі, непогано і просувається навіть, як не дивно, але Майнкрафт зараз просувається всюди, він на хайпі і так далі. Так що толку мені з того не буде жодного. До монетизації я і так і не доріс, мені годин перегляду не хватило. А і толку з неї, якщо канал просто сидить в загашнику, і максимально, що я можу зробити, це кинути кудись лінк і сказати, подивіться моє відео. Важливо зазначити, що зараз буде суто імхо, тобто моя особиста думка, яка заснована на тих фактах, котрі я на даний момент про YouTube знаю. Отже, які загалом на даний момент є проблеми в україномовному YouTube? По-перше, офіс YouTube в Росії. Насправді, саме в цьому питанні я не дуже обізнаний, в чому взагалі проблема в цьому, ну, окрім того, що це просто треш мати офіс нашого українського Ютубу в Росії, в країні окупанта під час війни, це... Пу. По-друге, YouTube на даний момент з його рекомендаціями працює не зовсім адекватно, на мою думку. Знаєте, YouTube на даний момент це як розп'яття фазмофобії. От воно є, ти знаєш, що воно захищає від демонів, але ти не знаєш, як ним користуватися, чи його треба в демона кинути, чи його треба поставити в кімнату з демоном, чи ним треба махати перед їбалом демона, ти не знаєш. Отак само тут. Ти розумієш, що якісь алгоритми там є, там є якісь рекомендації, але як воно працює, як твоє відео в рекомендації всунути, тобі невідомо. Там має бути красиве прев'ю, там має бути якась назва відео, яка буде всіх завлікати на твій канал, але воно чомусь не працює так, як мало би працювати. Насамперед, це те, що взагалі алгоритми рекомендацій, на мою думку, трошки зламані. Тобі достатньо буквально трішки неправильно виставити теги в своїх відео, і твоє відео будуть рекомендувати там, де воно б взагалі не мало бути. Наприклад, мій останній стрім острову рекомендували під відео «Україна переможе». Логічно, Україна в назві. Снайпер впервые клонировал себя в Майнкрафті. Стрім острову рекомендують під русням відео Майнкрафту. Добре, йдемо далі. Майнкрафт, но я читаю мысли своїх друзей. Та ж проблема. How to build castle walls in Minecraft. Знову ж таки, нагадую про те, що відео острову, про Майнкрафт там нічого не йдеться. І я прожив 100 днів на одному блоці в Майнкрафті. Що ж, хоча б україномовне, дякую. Та знову ж таки Майнкрафт. Чому? Ну і хто скаже, Гамер, ти кривий косий мудак, не вмієш ставити теги. Розповідаю, там теги українською, україномовний, YouTube, летсплей, стрім, україномовний стрім, трансляція, етер, стрім, острів, острів, гра. Все. Майнкрафт. Ви там десь бачили Майнкрафт, та ви бачили якусь русняву мову, русняву назву, ні, її там немає, розумієте? До прикладу, на старому каналі мої стріми рекомендували під стрімами Стерненка, під чатрулеткою з орками, The Craziest YouTube World's Reward, Кому вниз присвятили цю пісню Азову. Нічого не маю проти ні проти Стерненка, ні проти Кому вниз, але просто стрім в Рімворлду. Розумієте, та про що я говорю? Але там я казав, що ну, напевно, старий канал працює неадекватно. Напевно, це через то. Напевно, я зроблю новий канал і рекомендації будуть адекватними. Нічого подібного. По-друге, на Ютубі зараз стало легше, ніж коли-небудь заробити той самий страшний і могутній тіньовий бан. Ютуб знайде матюк в тебе в відео. Можливий тіньовий бан, а можливо і ні. Купа каналів просто живуть на матюках і їм нічого не є, вони рекомендуються, їх дивляться, але зараз просто прийнято думати, що Ютуб не рекомендуватиме твої відео, якщо там є матюки. Знову ж таки, ти дивишся Ютуб і ти бачиш, що половина відео блюрять кров, навіть ігрову кров. Половина ні. Половина боїться сказати слово кров, я вже мовчу про заборонені слова, типу, ну ви знаєте, про які слова я говорю, які говорити просто не можна. Стріми взагалі працюють зараз дуже дивно. Коли ти саме стрімиш, тебе рекомендують серед твоїх підписників, серед людей, котрі мають там зацікавлення схоже з тим, що ти стрімиш. Під Стерненком, чат-рулетками, як от щойно говорив, та? Але запис – це зовсім інше відео для Ютуба. І коли я закінчую стрімити, то по посиланню мій стрім доступний, його можна переглядати. Але, наприклад, якщо людина заходить на мій канал, вона його не бачить. Ну, доки там обробка не пройде. А вже коли обробка пройшла, твій стрім стає відео, він рекомендується знову, але вже як відео. І в тебе там є сумарний CTR, оця от позначка сумарна в тебе вона є. І що в нас виходить? Були в мене моменти, коли на самому стрімі я його закінчую, дивлюсь CTR 15. Потім за 1-2 дні підходжу знову дивитися, що в мене там робиться під CTR, і CTR з показів запису стріму у мене 2. Ну і порахуйте, скільки буде 2 плюс 14 поділити на 2. Отакий в мене був CTR загалом на всьому стрімі. Окрема рекомендація на сам стрім і окрема рекомендація на його запис, котра робить тобі сумарний CTR просто в гавніну говном, тому що люди не дивляться записи стрімів. Особисто я не дивлюсь. Я знаю, що ті, хто дивляться стріми, тим, кому подобаються саме стріми, вони подивляться запис. Наприклад, я не є фанат стрімів. А вони беруть і пропонують мій запис стріму на 2-3 години комусь, кому не цікаві стріми. Людина на нього просто не клацне, тому що бачить, що там відео на 2 години, хоч там і прев'юшка прикольна, і назва нормальна, але він її не відкриє. Ну і що мене, напевно, вбило найбільше, це те, що тобі не дає вкладку «Спільнота» на початку каналу. Не розумію, в чому проблема дати ютуберу свій мікроблог. Ну і найбільше для мене особисто треш — це те, що ти не можеш зробити коротку адресу каналу доти, доки твоєму каналу не буде місяць. Можливо, це зробили проти такої окремої касти мудаків, котрі забінджують адреси короткі. Так, в Телеграмі є такі канали, котрі продають адреси каналів. Але якщо мій канал є активний, там виходять регулярні відео, регулярні стріми, чому мені не дати зробити коротку адресу? Чому я маю десь там кидати свій канал, адресу каналу з адресою на 30-50 символів. На даний момент молодим каналом на Ютубі бути практично нереально. Тобі треба знайти таку тему, на якій ти просто вистрелиш в космос для того, щоб тебе Ютуб помітив і надав тобі твої права, котрі в 2014-2015 році ти мав практично автоматично з самого початку. Вистрелити зараз в Україні, я не скажу, що нереально. Люди вистрілюють, бувають відео, бувають теми, бувають хайпові теми. Але я останнім часом трішки провів дослідження хайпових на даний момент тем і скажу так. І RimWorld, і Project Zomboid, і Phasmophobia дуже популярна зараз на американському ринку Ютубу. На руснявому так це взагалі воно зараз вистрілює. А для мене особисто зараз СНГ ринок, він доволі пріоритетний. Чому перед тим, як ви відписуєтесь і дизлайки ставите, я поясню чому. Тому що наш глядач досі сидить там. Тому що там контенту більше, там контенту багато. Той глядач може не знати про те, що україномовний YouTube на даний момент існує як такий. До повномасштабного вторгнення так було. Дуже мало людей дивилися україномовний YouTube. Зараз таких людей більше, але все одно недостатньо. Вони сидять там, вони дивляться той YouTube. Тому що там є вибір, тому що там є ютубери, там цікавіше, там тобі не треба думати, що тобі там запропонує, де то шукати, там тобі просто в лице тикають, от ти подивився фазмофобію, тримай там ще 5 різних відео про фазмофобію. На даний момент у україномовному ютубі є дві людини, котрі займаються фазмофобією активно. Чомусь ні я в нього не рекомендуюсь, ні він в мене не рекомендується. Хоч в нас канал, по суті, дечому споріднений, принаймні по фазмофобії він споріднений, але ми не рекомендуємось один в одного. І хлопчина робить реально шикарні гайди по грі, але його не рекомендує ніде. Тому що в Україні на даний момент фазмофобія не популярна. А чомусь руснявих блогерів нас YouTube не рекомендує, щоби там наші заходили такі: я би хотів подивитися фазмофобію, о, от тобі фазмофобія, ну по-русски та пофіг, а тут в рекомендаціях, вау, так нас україномовні ютубери по фазмофобії, я переходжу, дивлюсь, ура, ура, ура. Таке не стається. Чому? Загадка Жака Фреско. І коли YouTube не знає, де рекомендувати тебе, він шукає, де тебе рекомендувати. І, напевно, шукає це рандомно. Або просто там по тегу Україна. І ти опиняєшся в чатрулетці з орками, або в Стерненка під каналом. І на мою думку, доти, доки не виправиться оця проблема, оці неадекватні рекомендації, молодим ютуберам по нових тематиках, яких в Україні ще не було, буде дуже важко просувати свій канал. І особисто в мене зараз тактика наступна. Я просто беру різні рандомні ігри, знімаю по них відео, стрімлю їх і сподіваюся, що одна з них кудись порекомендується так, щоб на мій канал увагу звернули, а вже тоді я буду думати, на яку конкретну тематику, на конкретно які ігри мені переходити. От, до прикладу, незабаром починаються стріми по VR, і я навіть не уявляю, де мене взагалі буде рекомендувати. Ну а з вами був Гаммер. Кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. Подкастів з часом буде більше, в мене є декілька ідей, про що можна поговорити. Якщо у вас є ідеї, запитання, пишіть коментарі, пишіть наш телеграм-канал. З радістю відповім, з радістю з вами поділюсь планами, можливо, про щось інше з вами побалакаємо. Заходьте на стрімчики, переглядайте відео, буду вам дуже радий і бувайте, любі друзі.